Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК «Надвірна». Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Внаслідок надзвичайної ситуації в енергетиці і водночас похолодання температури повітря було проведено засідання регіональної комісії ТЕБ та НС. Прийнято низку рішень, зокрема оголошено додаткові зимові канікули до 25 січня. Детальніше про це у відео Світлани Онищук.
Слава Україні! Через надзвичайну ситуацію в енергетиці та різке зниження температури повітря змушені вживати необхідні заходи для безпеки та здоров'я людей, насамперед дітей. Провели засідання регіональної комісії ТЕБ та НС, під час якої ухвалили низку рішень. У закладах загальної середньої, а також позашкільної освіти оголошуємо додаткові зимові канікули до 25 січня включно. Робота закладів дошкільної освіти в очному форматі можлива за умови дотримання температурного режиму у приміщеннях, що відповідає санітарним вимогам. Відповідні рішення мають ухвалити місцеві комісії ТЕБ та НС. Очне навчання призупиняється до 25 січня в закладах професійної освіти. Форму роботи в закладах вищої та фахової передвищої освіти обирають відповідно до рішення вчених та педагогічних рад. Ми перебуваємо у розпалі епідемічного сезону. Щодня фіксуємо зростання кількості хворих на грип і ГРВІ. У медичних закладах збільшується кількість госпіталізацій. За таких умов неприпустимо, щоб діти перемерзали і опинялися на лікарняних ліжках. Водночас посилюємо роботу всіх служб і відомств: ДСНС, Національної поліції, екстрених, комунальних та інших відповідальних структур. Найближчі дні вони працюватимуть у посиленому режимі для оперативного реагування на можливі надзвичайні ситуації. У великих містах будуть розгорнуті мобільні пункти незламності. На сьогодні в області загалом створено 452 стаціонарні та готові до розгортання 16 мобільних пунктів обігріву. Там кожен може зігрітися, зарядити мобільний пристрій, випити теплого чаю. Закликаю голів громад особисто перевірити, щоб такі пункти працювали та були забезпечені усім необхідним. Окремо хочу звернутися до органів місцевого самоврядування, що дбали про людей літнього віку, одиноких та людей з інвалідністю. Для когось із них життєво необхідними можуть бути медикаменти, продукти харчування або елементарна допомога у побуті. Навідайтеся до цих людей, поцікавтеся їхніми Потребами і подбайте, щоб вони не залишалися наодинці зі своїми проблемами. Звертаюся також і до керівників соціальних установ краю. Ваші підопічні потребують особливої уваги і постійного піклування. Прошу забезпечити належні умови їх перебування та своєчасне надання всієї необхідної допомоги. Що ж до ситуації в енергетиці, окреме звернення щодо використання зовнішнього освітлення, ілюмінації – це додаткове навантаження на енергосистему. Сьогодні використання ресурсу має бути раціональним, особливо у пікові години. Для тих, хто користується генераторами та зарядними станціями, слід суворо дотримуватися правил експлуатації обладнання. Безпека понад усе. Недбалість може призвести до трагедії. Хто обігріває приміщення твердим паливом, теж будьте особливо обережні. Не нехтуйте правилами пожежної безпеки. Стежте за станом димоходів і вентиляції. Пам'ятайте, чадний газ невидимий, але смертельно небезпечний. У ці складні часи відповідальність кожного із нас – це запорука збереження життя. Ми повинні діяти злагоджено, відповідально і з турботою один про одного. Пам'ятаймо, нашим захисникам та захисницям на передовій ще складніше, тож маємо спільними зусиллями пройти цей непростий період і зберегти найцінніше – життя та здоров'я людей.
Ворог не пропускає можливості погіршити становище українського населення, не припиняючи атакувати і використовуючи ситуацію із погіршенням погодних умов. З потреби вирішення низки питань відбулося засідання позачергової комісії ТЕБ і НС у Надвірнянській міській раді. Подробиці далі. У стінах Надвірнянської міської ради відбулося позачергове засідання комісії ТЕБ і НС. Предметом обговорення стало забезпечення життєдіяльності Надвірнянської міської територіальної громади в умовах тривалого відключення електроенергії та ускладнення погодних умов. Доповіді велися з декількох основних напрямків. Першим доповідав начальник управління ЖКГ та інфраструктури Андрій Гуцько.
Що стосується безперебійної подачі води, подача води здійснюється стабільно, але у випадку надзвичайних ситуацій створений запас для того, щоб працювали на генераторних установках наші підрозділи по водопостачанню і водовідведення. Ну, на рахунок ощадливого ставлення до електроенергії пропонується управлінням опрацьовано і пропонується відключення джерел вуличного освітлення в місті Надвірна повністю за винятком тільки центральної частини міста. Також пропонується всім відділам, управлінням, установам, комунальним підприємствам громади розробити і реалізувати заходи зі скорочення споживання електроенергії, зокрема шляхом обмеження зовнішнього освітлення будівель та мінімізації використання енергоємного обладнання.
В освітньому процесі в планах запровадити канікули тривалістю в тиждень. Крім того, було озвучено чергові садочки, які працюватимуть на період призупинення освітнього процесу в закладах дошкільної та позашкільної освіти.
Нам надано рекомендації Забезпечити санітарні умови відповідно до вимог санітарного регламенту, тобто температурний режим, можливість приготування їжі, щоб наші діти вчилися в безпечних умовах. Однак через наслідки надзвичайної ситуації державного рівня воєнного та техногенного характеру в електроенергетичних системах є проблеми, і це приводить до збільшення тривалості та частоти вимкнень електричної енергії. Це, в свою чергу, унеможливлює дотримання санітарно-гігієнічних норм, які призводять до зниження температури повітря в навчальних приміщеннях, порушує належні умови організації освітнього процесу та негативно впливає на якість і безпеку навчання, а також не дозволяє забезпечити нам приготування їжі для дітей. Наражати дітей на холодні класи чи залишати їх без харчування ми не можемо. Тому ми пропонуємо прийняти рішення запровадити канікули в закладах загальної середньої освіти з 19 по 23 січня, призупинити освітній процес в закладах дошкільної освіти та позашкільної освіти і визначити два чергових заклади дошкільної освіти – Надвірнянський ЗДО «Квітка Карпат» та Надвірнянський ЗДО «Пролісок».
З урахуванням складної ситуації в країні пункти незламності набули вкотре свою актуальність. Про них та що може бути доступно громадянам, доповідав пан Любомир.
Всі ці пункти незламності, які створені на місцях, забезпечені необхідними матеріалами, які щоб для надання послуг передбачені постановою 1401. Тобто є генератори, є медичні аптечки, вогнегасники, є питна вода, є альтернативні джерела опалення. Але в зв'язку з похолоданням 10 січня ми збільшили, тому що у нас у Верхньому Майдані і в Парищах не було пунктів незламності, оскільки останні роки показували їх фактично нульову відвідуваність, але на всякий випадок там розгорнуті пункти обігріву.
У підсумку комісія ухвалила такі рішення: до стабілізації ситуації відключити вуличне освітлення, крім центральної частини міста, а саме частково вулиця Мазепи, вулиця Чорновола, Майдан Шевченка, частково вулиця Грушевського, вулиця Княгині Ольги до перехрестя вулиць Котляревського, Княгині Ольги та Івана Франка. В старостинських округах громади скоротити тривалість освітлення на 1 годину, суб'єктам господарювання обмежити зовнішнє освітлення будівель, відключити підсвітку зовнішньої реклами. Канікули у закладах загальної середньої освіти триватимуть з 19 по 23 січня. На той же період в закладах дошкільної та позашкільної освіти буде призупинено освітній процес. Черговими освітніми закладами будуть ясла садок «Квітка Карпат» та «Пролісок». 2025 рік для Надвірнянської громади став роком серйозних викликів, відповідальних рішень і постійної підтримки фронту. Про результати своєї роботи, пріоритети та плани на майбутнє голова громади Зіновій Андрійович розповів під час прес-конференції для журналістів Прикарпаття. Детальніше про це далі.
Понад 10 поїздок на фронт із гуманітарною допомогою, більше 50 відряджень від початку повномасштабного вторгнення. Такий лише один із напрямків роботи голови Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович наголошує, у час війни головний обов'язок громади – підтримка захисників.
Військова допомога, поїздки на фронт були пріоритетом 2025 року. Ми робили все можливе, ми гуртували, ми допомагали, ми формували, ми передавали, ми їхали волонтерськими поїздками. 2025 рік і вже початок 2026 року сказав про те, що кількість звернень військових зростає в геометричній прогресії, і ресурс для цього також потрібно чималий. Однак ми усвідомлюємо, що ми не маємо права відмовити воїнам, тому залучали як бюджетний ресурс, власний ресурс, приватний ресурс і ресурс тих добродіїв, доброчинців, благодійників, які завжди відгукувалися, коли ми їхали на фронт і допомагали Збройних сил України.
Паралельно громада тримала удар і на місці. Минулоріч Надвірна зустрілася з низкою господарських проблем. Крок за кроком їх вдається долати, зауважує Зіновій Андрійович. У фокусі уваги освіта, медицина, охорона здоров'я та житлово-комунальне господарство.
Ми вистояли, ми старалися допомагати максимально нашим воїнам. Ніхто з порядку денного не знімав питання місцевого гатунку, житло-комунальна сфера, тепло, робота освітянських закладів. Все це, повірте, що немає часу для відпочинку. Міський голова не має права йти на відпустки, відпочинок, режим нон-стоп 24 години на добу. Тому, якщо є питання, ми на порозі першої половини січня, на порозі 26-го року. Надіємося, щоб цей рік був насправді реально переможним, і ми далі робили ті роботи, які просять мешканці і жителі громади.
Одним з найсерйозніших викликів стали очисні споруди міста. У 2025 році вони ледь не зупинилися, що могло спричинити екологічну катастрофу, зізнається очільник громади. Ситуацію вдалося стабілізувати, однак питання залишається на постійному контролі.
Рано чи пізно я офіційно заявляю, що наша громада буде мати нові сучасні європейські очисні споруди. І так сталося, коли підприємство вже 10 років не працює, сталося різні речі політичного рівня, коли власники відмовилися фінансувати роботу цього підприємства. А там знаходяться і очисні споруди. Значить, варіанти є два. Або ви передаєте очисні споруди, які є приватною власністю громади, або ви даєте в оренду, або інші юридичні кроки для того, щоб місто мало куди скидати свої стоки. Ні перше, ні друге не вдалося.
Бо все в арешті, все в заставі. Громаду, колеги, очисні споруди працюють. Дякую прем'єр-міністру Юлії Анатоліївні, яка безпосередньо втрутилась. Я з нею спілкувався і 1 жовтня, і 26 вересня, і спілкуюся регулярно, коли є проблеми в громаді. Дякую за те, що вона піднімає трубку і реагує на виклики регіонального характеру гатунку. Але на даний момент утримання ситуації по даному напрямку – це також результат. Ну і тарифна політика, ми також розуміємо, що очисні споруди потребують великі об'єми мільйонів кіловат електроенергії за рік.
Попри труднощі, є і відчутні досягнення. Минулого року залучили кошти на встановлення ліфта у відділенні реабілітації та відновлювальної медицини. А вже у 2026 році тут планують збільшити кількість ліжкомісць.
Під завершення 2025 року нам вдалося за сприянням голови Івано-Франківської ОВА отримати кошти з обласного бюджету в сумі 4 мільйони 800. Про що це говорить? Нам потрібно сьогодні для завершального етапу реабілітації згідно тендерної документації 12 мільйонів 200 тисяч гривень, не враховуючи ліфта. Прошу розділяти питання капітального встановлення ліфта і питання капітального ремонту другого пускового комплексу реабілітації. Питання ліфта – це кошторис складає 2 600 під 3 мільйони гривень. Це не бюджетні кошти. Нам вдалося знайти мецената, спонсора, благодійника, який виявив бажання приватно виділити кошти для підрядника для того, щоб встановити ліфт. Я думаю, що 2026 рік буде роком, коли ми відкриємо ліфт, про те, що ви питали, і вже капітально відремонтуємо все приміщення, яке збільшує ще на 21 і десь до 50 буде ліжкомісць у реабілітаційному центрі.
Під час прес-конференції очільник громади окреслив бюджет на поточний рік із чіткими пріоритетами доходів і витрат. Серед ключових – енергонезалежність. Міська рада активно працює над залученням альтернативних джерел енергії, що дозволить зекономити бюджетні кошти.
Якщо би ми не запровадили сонце на каналізаційних мережах каналізаційно-напорної станції 80 кВт, ми зараз вводимо 250 кВт. Якщо б ми не ставили частотники, якщо б ми по енергомодернізації це не робили, плюс тарифна політика підприємства з очисними спорудами, повірте, у нас би не було 85 гривень метр кубічної води з водовідведенням, з каналізаційними стоками. Собівартість води в Надвірні 117 гривень станом на 25 рік.
Не сходить з порядку денного і питання побутових відходів. Команда голови громади напрацьовує екологічні ініціативи.
Зараз нанімаємо Громадську організацію, яка має доступ до фондів ЄБРР, Фонд розвитку, USAID, Банк реконструкції і розвитку. Справа рушилася, але вона не буде так миттєво і зразу.
Окремо Зіновій Андрійович відзначив розвиток міжнародної співпраці. Надвірна продовжує зміцнювати зв'язки з містами-побратимами та європейськими партнерами, залучаючи нові можливості для громади.
Підсумки 5 років – це 100 мільйонів гривень інвестицій позабюджетних за міжнародні фонди, організації і фундації. Цей проект самий об'ємний, з 1,5 мільйони 700 сторона Надвірна, сторона України, 750 Пішкольт, все решта там якісь організаційні моменти. Суть справи – закупівля гусеничної екскаваторної техніки для берегоукріплення, нової, сучасної, суперсучасної. І сюди попали два проекти по берегоукріпленню.
2025 став роком випробувань, але й роком рішень та руху вперед. Надвірнянська громада продовжує працювати, тримаючи тил і дивиться у яскраве майбутнє. Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Навіть у найважчі моменти життя поруч може бути підтримка, яка повертає віру і людське тепло. Доступність паліативної допомоги в громадах стала темою круглого столу в Надвірній за участю медиків, представників місцевої влади та благодійного фонду «Карітас Надвірна». Як допомогти людям з невиліковними хворобами, з якими системними обмеженнями зустрічаються громади та що можна змінити вже сьогодні? Про це далі у сюжеті.
Доступність паліативної допомоги в громадах стала темою круглого столу у Надвірній. Зустрілись медики, представники місцевої влади, соціальні працівники та благодійники фонду «Карітас Надвірна». Говорили про тих, кого часто не видно – людей з невиліковними захворюваннями та їхні родини.
Важко хвора людина, вона потребує не тільки, щоб її медично надали їй послугу, а вона потребує, щоб її підтримали, щоб її допомогли, щоб її вислухали і щоб її зрозуміли. Тому, власне, ми в сьогоднішній день зібралися тут не для того, щоб там говорити про якісь цифри, знаєте, чи про якісь великі наші досягнення, проекти. Ми в сьогоднішній день зібралися тут для того, щоб подискутувати про те, як ми можемо нашою громадою, нашим суспільством допомогти таким родинам, допомогти таким людям.
У нас приходять люди у скруті, у важкому становищі, з важкими захворюваннями, за психологічним супроводом, абсолютно різні є потреби. І, власне, я би хотів наголосити на тому, що паліативна допомога – це все-таки є комплексна послуга. Вона має включати медичну складову, соціальну, психологічну і духовну.
Ми розуміємо, що вже на цьому етапі людина не має де отримати саме комплексну послугу.
Для пані Галини життя розділилося на до і після, коли її мамі поставили важкий діагноз. Постійний біль, безсонні ночі, страх не впоратися самотужки. Жінка зізнається, у якийсь момент зрозуміла – не витримує. Саме тоді на допомогу прийшли медики та волонтери «Карітас Надвірна».
Я не вміла її правильно годувати. Я не вміла доглядати, ну, засобами гігієни правильно користуватись. Але прийшов такий період, що через півроку потрібна вже була мені допомога. Тому що мама не розмовляла, і я ось у цій бульбашці знаходилася з нею. Ось це була повна допомога, як соціальна, так психологічна, матеріальна. Ну, вони от те, що писало тут, ось цим висновком МСЕК, отримувала я від паліативу.
Круглий стіл у благодійному фонді став майданчиком відвертої розмови. Говорили про системні обмеження, нестачу кадрів, підтримку сімей, які часто залишаються наодинці з бідою.
Базові медичні заклади, які є власником і Надвірнянська громада, є власником і обласна рада, є сьогодні потребують вдосконалення. Тобто потрібно те, що я сказав, ресурс, потрібна допомога і потрібно сьогодні високий соціальний градус обговорення. Бо коли ми зустрічаємося з людьми, які потребують паліативної допомоги, то в більшості випадків та допомога, яка є, вона, на мою думку, недостатньою.
Кількість тих людей збільшується в геометричній прогресії, але не проблема в чому полягає, що бажаючих є велика кількість, але наші можливості не дозволяють нам надати всім, хто бажає. Тому ми прагнемо розвиватися, не стояти на місці і ще диктують нам реалії нашого життя, що паліативну допомогу потрібно так само надавати і військовослужбовцям, які повернулися додому.
За словами медиків, потреба у паліативній допомозі щороку зростає. В Україні через війну, її наслідки та загальне старіння населення. Надвірнянщина не виняток.
Суспільство чогось в пріоритеті ставить, що це проблема суто медична. А я би хотів заакцентувати, що вона не тільки медична, вона всіх. Ні для кого не секрет, що займатися паліативними хворими – це не престижно, це малооплачувано. І молоді люди, які би мали заходити з медичною освітою в паліативну допомогу, їх, ну, скажімо так, бажаючих не так багато, як би хотілося, або яка є потреба для надання цієї допомоги.
У Надвірнянському районі сотні людей щороку потребують паліативної допомоги. Більшість із них – онкохворі, люди після інсультів та важких травм. Частина пацієнтів – діти. За даними Міністерства охорони здоров'я України, близько 16 тисяч дітей по всій країні потребують паліативної допомоги. І за кожною цифрою окрема історія, біль і надія.
Дитяча лікарня станом на сьогодні законтрактована лише по мобільному паліативу, і в нас на обслуговуванні Із району, тобто з 25 тисяч дітей, у нас у даний момент на обслуговуванні знаходиться 11 дітей. Це є дуже велика ноша за рахунок того, що ніхто не говорить про Національну службу здоров'я. Тобто вона нам ставить всі рамки, і чим далі, тим глибше вона затягує зашморг. Тобто вона не допомагає, про це ніхто не говорить, просто всі у даний момент жаліються, це ж діти, ви маєте взяти, ви зобов'язані. Ніхто нікому нічого не зобов'язаний, але ми стараємося у даний момент приймати навіть з інших громад і не лише з наших.
З бюджету міської ради щороку виділяються кошти на забезпечення знеболюючими препаратами. І це також велика вдячність міській раді, тому що коштів завжди є достатньо і при потребі, якщо якісь є додаткові, завжди це вирішується. Також виїзди бригади, ми виїжджали додому до пацієнтів, це була можливість взяти і матеріали для лабораторних досліджень, можна було провести якісь огляди. Це, звичайно, кошти, тому що це і виїзди, це і паливо, це заробітна плата. В 2025 році, фактично перші півроку ми працювали, це було 29 пацієнтів. З липня місяця цей пакет для первинки був закритий, тому що там також поставили певні умови, треба було забезпечити посаду хірурга, анестезіолога і все решта. Пакету нема, але пацієнти залишились, пацієнти є, ми їх обслуговуємо надалі.
Учасники круглого столу переконані, змінити ситуацію можливо вже сьогодні через співпрацю громад, медиків, благодійників та урядових рішень, бо паліативна допомога – це про життя до останнього подиху.
Я, як депутат Надвірнянської міської ради, Тарас Миколайович, думаю, підтримає, ми завжди, і я особисто завжди торпедую десь чи на комісіях, чи на сесіях Надвірнянської міської ради про те, що ось зважте, давайте якось допоможемо. І скажу вам чесно, ми допомагаємо. І навіть цього фінансового бюджету року 2026 міська рада також за ініціативи депутатів також підтримала фінансування Карітасу.
Паліативка, вона якась сама вразливіша і сама болючіша. І депутати, ну, скажімо так, не послаблять свою позицію стосовно допомоги, я вважаю, по їхніх настроях і по тому, які це самодостатні люди. Василь Романович говорив про те, що Перші кошти в цьому бюджеті вже закладені. І ну, витає в повітрі, ну, можливо, не в повітрі, а є ідея про хоспіс, ні, не про, ну, будинок престарілих, чи називаємо так, який є можливість зреалізувати в Карітас Надвірна. Звичайно, це не дрібна, це величезний проект. В ньому теж треба думати і працювати, тому що я вважаю, це одна, ну, так велика допомога з цього будинку престарілих в паліативній допомозі.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. Попереду нові історії та цікаві сюжети. Бережіть себе, почуємося.